Не подобається шафа у вітальні? То розпусти і зв'яжи заново. Спеціаліст з робототехніки школи комп'ютерних наук університету Карнегі Меллона Юїчі Хіросе розробив техніку, аналогічну до 3D-друку, яку назвав solid knitting – твердим або міцним в'язанням. За допомогою цієї технології можна виготовляти як невеликі об'єкти, наприклад, взуття, так і повноцінні меблі. Ідея прийшла в голову Хіросе ще в 2012 році, коли він вчився в університеті Кейо в Японії. Хіросе зацікавився проектом Департаменту комп'ютерних наук під назвою Claytronics. Цей проект мав на меті побудувати невеликих модульних роботів, які самостійно збираються і створюють багато різних форм. Ці модульні роботи з'єднувалися один з одним за допомогою магнітів або тертя, так само як роблять цеглинки Лего, і їх можна було легко перемістити, щоб зібрати в іншу форму. Хіросе шукав щось більш міцне, але все ж здатне до зміни форми. Тоді йому і прийшла в голову ідея жорсткого в'язання. Згодом Хіросе побачив в інтернеті звіт про програмний проект McCann, присвячений перепрограмуванню комерційних в'язальних машин. Цей метод забезпечив практичний спосіб використання.